Так, друзі, всім привіт. Е, сьогодні у нас Hyundai i сорок, вроді би, якщо не помиляюся. Та, таксі. Е, у нас на ньому заміна через такі специфічні проставочки. Будемо зараз нам підбирати на такі лампи. Лампи, зразу кажу, не я купляв, купив власник. Не знаю, що за фірма, треба буде подивитися. Down Knight. Та ти що? Коротше каже чоловік, що він за них заплатив сто десять ватт, типа. Down Knight. Щось чотири з половиною чи скільки тисячі? Не знаю. Чи то я не так поняв, чи то за кельвіни. Коротше, ці лампи він купив сам. Ну, давайте попробуємо їх поставити, подивимося, як вони світять. Не знаю, ну, чотири тисячі вони не можуть коштувати, бо Philips три тисячі коштує, значить, напевно, мав на увазі за кельвіни. Е, начебто має дросель, тобто плата, ну не плата, це просто дросель, типу, він свого роду як обманка канбуса. Е, на ній стоять вже ксенони, ксенони китайські. Суть в чому? Тут не просто е, поміняти лампу, що до мене приїхали. Е, заміна, скажімо так, в цих фарах е, така заковириста, тобто треба побавитися. Е, наша задача поміняти лампи, е, демонтувати старі ксенони і запаяти пропилені корпуса. Ну, там в корпусі, в кришці припилені дірки, їх треба запаяти. Так що давайте почнемо з цієї машинки, потім ще одна, і тоді продовжуємо з Audi. Думаю, сьогодні день у нас має бути максимально продуктивний. Погнали. Так, е, є люди, які дійсно турбуються про своє авто, возячи гребешок, бачите, понаклеїли сюди броньку, щоб не пошкоджувати дах. Молодець. Так. Бампер тут вже до мене пробували відщолкувати, пробували знімати, щось у них там не вийшло. Е, зараз давайте попробуємо, чи є у нас доступ без зняття фари. Якщо прийдеться, то знімемо фари, аби зробити з цим порядочок. Е, скажімо так, давайте продемонструємо, як воно світить. Ключик є. Ні, то не то. Чик.
Ключово. О. Як вони світять зараз, все нове. І тоді будемо. Так. Кнопочка стерта, Степа. А це це. Он є. Ага. Ну, світять отако. По-перше, вони трошки задерті занадто. Е, ще раз нагадую, фари мають бути буквально, от якщо зараз дивитися на ці фари, на, так скажем, е, сантиметрів десять нижче, ніж вони зараз задерті. Нагріваються, вроді би світять непогано. Ну, захотів чоловік перейти на леди. Е, от є приціл. Бачите? Відносно цього приціла ви міряєте рулеткою, і так само на стіні, на тій самій висоті у вас має бути, навіть на відстані п'ять метрів, на тій самій висоті у вас має бути ось ця роздільна лінія. Тобто, давайте так. Це для тих, хто просто рулетка. Буквально. От, блін, а, є. Людина, яка далека від поняття освітленості, щоб не сліпити, на, коли автомобіль їде на потоці, е, фари мають освітлювати дорогу, куди ти їдеш, а не освітлювати лобове стекло зустрічної машини. Так, дивимося приціл. От у нас орієнтовано приціл на висоті у нас виходить. Тобто, якщо у вас немає цей сімдесят, сімдесят два сантиметри десь. сімдесят два сантиметри. Відповідно, далі на стіні він так само має бути. Ну, в принципі, сімдесят три. Е, значить, на відстані п'яти метрів, то фара чуть-чуточку буде задерта. Так, а як у нас ця? Ну, ця фара більш-менш нормальна по висоті. сімдесят два так і є. Тобто, ви зрозуміли, чуть-чуть ця фара задерта буквально на сантиметр. Її, типу, приспустити треба буде. Добре, давайте поміняємо світла. Так, зняли, демонтували ось цього. Старі лампи, дросель, плата розжигу. Е, у нас в комплекті на самому діоді йдуть ось тільки такі лампи.
І до них такі передаються перехідники, тобто в комплекті йде резиночка і от така ж вставочка. Резиночку вкладаємо сюди всередину в паз, в неї впирається ось ця кромка. Щоб ви поняли, цією кромкою ми якраз диктуємо відстань і робимо її еластичною. Відтак, як тут попередня ця деталь у нас покорочена, в ній мала бути вилка під аж сьомий роз'єм, тобто на два штиря. Тут все попилено, воно нам теж не канає. Нам підходить цей варіант. І виходить, у нас рівномірно диктується ця товщина від краю, від хвостика до стінки. Тобто зараз оце перше вставляємо, а потім вставляємо лампу і провертаємо її лампу так, щоб вона у нас була ось цим розрізом догори. Е, ну, для людей, які не розуміють, і якщо ви лампу перевернете тако, у вас світлограниця буде зовсім по-інакшому. Ось цим вирізом догори у нас відсвічується і, як кажуть, на по фарі здається, що вона світить яскраво догори, а насправді фара світить яскраво вниз. І виходить світла границя. Ну, коротше, давайте зараз поставлю, першу встановлюємо зараз одну лампу, ну і запустимо і подивимося, як вона буде світити відносно ксенону, наскільки яскравіше. Чи круті ці леди, чи, скажімо так, дурна затія у власника. Леди все одно краще, ніж ксенон. Ну от, чи іменно ці файні, я не знаю, бо перший раз бачу цю фірму. Давайте заскріншотимо. сто десять ват наклейка. Щось я глибоко сумніваюся, ну хай буде. сто десять ват, це значить не мають так передолити, що мама дорогая. Добре, давайте ставимо. Так, для того, щоб <laughs> поміняти е, лампочки, то треба зняти фари. Суть в чому, що е, замочок ось цього, цієї приблуди, він дуже глибоко має сідати. У нас ця пластмасова каретка сюди не вставляється, тобто вона не вміщається в ці посадці. Тобто, коли ви ставите цю пластмаску, ви е, діод не можете глибше запхати і провернути. Відповідно, нам цю штуку зараз треба зняти, фару. І це, як то кажуть, там пальці запхати, провернути вам не вдасться. Щоб зняти фару, фара тут без бампера не знімається. Тобто один гвинтик на вісім відкручуємо сюди, вищолкуємо, вищолкуємо кліпси. Під ними раз болт, два болт, три і отам чотири. Чотири болти, три з них під ключик десять, один під ключик тринадцять. Бампер під ключик вісім. Коротше, зборна солянка, не має жодного уніфікованого болта. Кожен болт різний, херово тучу ключів треба використовувати. І від'єднуємо зараз роз'єми. Зараз ще цього ключиком відключу цю релюшку. Ні, то запобіжник, напевно, якийсь. Діагностичний роз'єм. Що тут газоустановка, чи що тут стоїть? Що тут діагностика виведена?
Діагнозис, бачите, пише. Е, зараз відкручу винтик на вісім, щоб вона нам не заважала, і знімаємо фару. І точно така сама процедура з тою стороною. Коротше, щоб ви поняли. Е, не просто поміняти лампочки, бо це Hyundai. Способи, ну, отакого плану запихання лампочок аш сім. Мені подобається е, кріплення ламп аш сім на вагах. Досить грамотно. Навіть е, є от спосіб кріплення ламп аш сім на кадіках, е, на гольфах. Він теж специфічні діоди. Такі діоди, до речі, продаються, що не треба таку херню купляти, а можна купити прямо форм-фактор, такий, як треба. Я, до речі, на кадіка собі замовив непогані яскраві діоди, які йдуть якраз під той е, корпус. Тобто там повністю знімається лампочка разом з патроном, і замість того патрону вставляється діод з цим радіатором. Він на собі має збоку контакти. Ну, прийде, я вже вам покажу. От іменно класно, грамотно зроблено. Е, на Hyundai, на такі Eclipse я не видів, от вони продають перехідники, але іменно, щоб іменно зразу з таким кріпленням йшло, немає. Тому треба приколхожувати. Е, цю резинку, що зразу кажу, що йде в комплекті дали, вона до задниці, її дистанційності її не вистачає. Тобто треба ставити грубшу резинку, я вже свої взяв резиночки, підставив грубшу, і все одно я її не можу зафіксувати, тому що вона заважає провернутися самій цій лампі. Тобто, якщо навіть я каретку запхав, то вже діод я запхати не можу. Тому фару знімаємо, щоб у нас був доступ, щоб можна було це все діло пофіксити і покріпитися. Не забувайте, коли розщолкуєте, щоб не коцатися, не переживайте, то не було, то це корозія, тут вже якась позбивана фарба. До речі, я дивлюся, тут во, вона, походу, десь поверху ще чуточку коцалась, тому що корпус тут потрісканий. Ну, не корпус, а стекло. І зараз знімаємо фари, ставимо. Почнемо з одної сторони, щоб просто показати різницю по яскравості фар. Е, так, покажу, в чому прикол. От є вставлена оця деталь. Як бачите, воно, ну, оправка ця залізла сюди. Вроді би і по центрі, що можна запхати. Но є одне но. Хай буде, от ми тако вставили, провернули, воно мало би бути добре. Но воно падло от іменно цим діаметром не влазить сюди в цю оправку пластмасову. Тобто зараз ми будемо, просто це, розумієте, там на місці це зробити, щоб розвести ось це кольцо, розвести, аби в нього запхати оцю обоймочку і її провернути. Нереально, це просто мучення.
Добре, будемо зараз якось це діло вставляти, ну і продемонструю, якщо вставиться. Можливо, прийдеться щось ще доробляти. Все, обойма у нас тут от, типу, стоїть, але вона все одно от не подобається. Вона мені, бачите, не зажата вона належним чином. Тобто ми мусимо зараз ще якесь там кольцо доробити. Коротше, така от хрень. Так, туди ми дали куди більше таку резинку грубу. Плюс її відкручували оцю плашку, яка прижимає. Перше все за діло заклали, потім вставляємо і цю ж плашку закручуємо винтами. Тепер у нас ця штучка мертво тут сидить, нікуди вона не дінеться. Мається на увазі штучка куля з радіатором. Все, тут я підв'язав, щоб воно нічого не стукало. Ізоляція є, метиляції не буде. Е, давайте встановимо. Ну, кришку зараз ще запаяємо. Що це у нас? Поліпропілен. Поліпропілен. Якусь заглушку зараз виріжемо, паяємо. І буде нормальна ціла кришка. І давайте перше поставимо, подивимося, як воно буде на автомобілі, як воно буде світити. Так, встановили. Ось так світить у нас діод. Ну, так світить ксенон. Е, ну, як на мене, дійсно діод яскравіше світить. Якщо так приглядітися, давайте прикриємо. Як бачите, ну там, ну, світить. Ну тут такий, блін, чіткіша границя. І взагалі, я не знаю, як камера передає, бо на камері стоїть стабілізація освітлення. І воно, відповідно, може десь трошки намахувати по яскравості, по один. Є світлокорекція, скажімо так. Ну, мені, якщо тако подивитися наочно, здається, що дійсно діод яскравіший, ніж цей ксенон. Так що по-любому давайте ми ще другу фару знімемо, так само це все діло зробимо. Все там світиться. Кольорочок шумить, дує. Все файно. Буде заглушка, все воно у нас буде культурно. Так, остуджується паяльна станція. Запаяли ми ось тако. Я ще так піднагрівав і трошки металеву поверхню поприкладав, щоб вони менш були такі, скажімо так, з виступами. Забираємо звідси фольгу. Фольга для того, щоб утримувати ту ту вставку, виріз. І заодно, типу, не давати ось тако. О. Бо коли починається тепло проходити наскрізь через шов, воно починає його розгортати, коротше, кривити деталь. Щоб деталь не кривити, з цього боку підклеїли, з цього боку припаємо. І виходить красота.
О, пупсично. Все, ставимо заглушки. Все, плотненько кришечки закриті. Одна і друга. Таямба. Є. Так, контрольне включення світла. О, фігаче таким білим. Ну, файно, гарно. Я думаю, світло йому буде добре вночі. Все, автомобіль віддаємо. Так, заодно згрузив в коробку всі ці прибамбаси, що лишилося. Нічого мені не треба, все віддаємо власнику. Так, наступна у нас робота камрюшка. Камрюшка у нас нічого складного, теж фари, фари у нас матові. Вони зараз намокли, вони стали прозорі, знаєте, візьмемо тряпочку. Просто трошки повторяю, щоб показати. Тряпка така, що, що вона не хоче впитувати. Коротше, треба вернути їм глянець. Е, відтак, як у нас зараз сніг з дощем йде, по-любому, навіть якщо я зараз це зроблю, треба буде, щоб хоча б кілька годин наше авто тут відстоялось. Ну, коротше, фари жовті. І як висихають, вони матові. Це, коротше, знаєте, як то е- сарафанне радіо. Е- в одному зробив, він порадив другому. І так пішло-поїхало. Е, звичайно, що власник ці фари буде перетягувати пленкою, я вже його порадив. У нас е, непогано перетягують плівкою Carbon Cars в Калуші, тому якщо комусь там цікаво, ніяка там від мене не реклама. Ну, типу, моя від мене реклама, але ніхто там нічого не проплачував, так що не видумуйте. Е, так, чисто просто порада. Я в них тонував і автомобіль, і товариш там перетягував плівкою фари. Дуже класно, якісна плівка. Тобто, і роблять досить гарно. Так що пацанам молодці, рекомендую. О, бачите, висихає, і вона виходить повністю по поверху, вона вся матова. Тобто ми зараз ці фари знімаємо і їх відполіровуємо. Ну і ж там созвонюся з власником, або складу на машині, і він потім всі під'їде, або зняті фари йому віддам, щоб відвіз на перетяжку плівку. Так, ну давайте. Ну. О.
Стоечки, коротше, такі собі. Так, є що теж відкручувати. До речі, їх вже пакували. Є сліди перепаковань. Обидві фари, щось, коротше, там вже лазилось. Так, а ну, камера завжди як в своєму репертуарі. Ну, коротше, видно, тут все жовч. Оце во жовч, а тут жовч. Е, фари кастомні. Тут якісь тюнінги доліплені. Є якась така от, типу, сюди підсвіточка габаритка. Десь там захлобучена. Коротше, колхоз ще той. Е, прийшлось мені зняти з цих кріплень і сюди, типу, цю частину витягнути. Воно і так там не приварено, вона разом з профілем сюди виходить, виступає, так що без проблем. Е, не забуваємо вклеювати крила. Все, саме довго знімалося цього фішки. Плюс е, власник, не знаю, фару заглядає, не заглядає. Бачите, лампочка жовта, давайте я вам покажу чому. Бо їй хана, бачите? Такі лампочки, їх бажано замінювати. Вони, по-перше, втрачають свій ступінь яскравості, коли так жовкнуть. Ну і хрен його знає, які там ксенонах. Добре, не будемо відволікатися, наша задача відполірувати. Обдираємо всю цю жовч і покриваємо. Так, підготовлені. Гріємо чайник. І зараз результат. Ну що, ось такий результат. Блящить. Ну, як вам сказати, тут є таке, знаєте, трошки як розводи зсередини, але вони єдине, що на хромі видні, видні, бачите? От хромована деталь, бачите, типу виглядає як паутинка. І точно така сама зараза тут, вона на хром відблискує. Я не знаю, чи воно і на хромі теж. Плюс оці плями там всередині на хромі. Але так фара виглядає глянц-пуц. Плівочку затягнуть і буде бомба. Є, звичайно, що місця глибоких тичків. Отут во глибокий тичок, це не точка. Точки от такі виглядають. Плюс на цих дифузорах точок нема. Точки є тільки на лінзі і точка отут во. Тобто для установки прибора регулювати фару. А це, бачите, такий глибокий тичок. Ну не буде спилювати цілу фару, аби за це, затерти той тичок. Так само отут во тичок є, ну багато є місць. Отут во є дрібні глибокі тички. Їх під плівкою не буде видно, плівка їх перекриє. Так, ну що, отакі стекляшки. Так, лишаю хай сохнуть.
Мені там ще прийшли посилки, я їду на пошту. О, і скотч причепився. Плюс одну посилочку треба відправити. Підписник попросив, побачив у мене запчастюльку, яку я знімав. Вона мені не потрібна. Підписник побачив і спитався, чи я не хочу її від... відпродати. Ну, я її відправляю безплатно, вона мені не потрібна. І сумніваюся, що вона мені в житті десь пригодиться, я планував взагалі її викинути. І так, і так їду на пошту, то й думаю, вже відправлю, хай людина має. Добренько. Сохне, вже як е, приїду, висохне, поставлю і покажу, як воно на автомобілі. Так, е, ті, хто знає, ми будемо ставити приборку на е, Кадік ем еф а плюс. Е, відповідно, я ще добрав отакий рычажок. Е, ну, по коду вроді би він. Е, подивимося, як воно буде ставитися. Е, суть в чому, що цей рычажок у нас має ок reset, trip, тобто переключення. У мене на кадіку тільки оця переключалка і більше нічого, просто голий. Цей у нас вже більш функціональніший. Подивимося, як він у нас там буде, треба щось буде доробляти чи не треба. Бо, як бачимо, тут у нас є вихід на раз, два, три, чотири, п'ять пінів. Ні, навіть шість пінів, шість пінів. Е, роз'єм вроді би такий. Я от тільки не пам'ятаю, чи воно у нас там все було, ці всі примочки. Ну, будемо дивитися, будемо підключати, будемо кодірувати. Е, бо той блок, е, для тих, хто не поняв, ем еф а, е, приборка, вона має, окрім того, що більш цікавішу картинку, вона ще й має бортовий комп'ютер. Е, ця штатна, взагалі ні о чому, там навіть датчика температури нема, тому будемо ставити. Так, далі заодно запчастюльки взяли. Е, це у нас прокладка на трафік прийшла. Е, колекторів. Так само той розширений бачок з тою намулою я відмити так і ніяк не зміг. Недорого. Е, в районі чотириста з чимось гривень коштує цей бачок. Нахрена страдати фігню, коли можна поставити новий, і все буде по красоті. Відповідно, новий бачок. Відповідно, до Audi, до Audi тут є запчастинки. Датчик А Б С, кришка, колечко ущільнювача. З понеділка ще дойдуть ще запчастини, не всіх ще немає запчастини. Цей клапан, він коштує недорого, ну цей штуцер там обломаний, там щось клеїли епоксидкою, воно все сикає, все в маслі. Міняємо так само. Плюс один рульовий наконечник, другий з понеділка дойде. Будемо міняти і наконечники теж. Е, нема сенсу бавитися з пильничками, скажімо так, колхозити. Будемо міняти, щоб все було по красоті. Добре, е, фари, я думаю, вже підсохли, можна їх полегоньки ставити. Ну що, як вам? Камрі пупсічка?
Красота. Так, зараз ще защибаю. Раз, два, три, чотири кліпси. І маленькі кліпси дві тут. Бо тут половина поламаних, половину тупо мотилялася, там навіть не, не по діаметру хтось запхав. Скажімо так, підганяємо, щоб все було закріплено. Все, фінал. Цю машинку вже забирають. Так, друзі, е- друга машина поїхала, і у нас, напевно, на цьому буде все відео. Е- решта ремонту по Audi буде окреме відео. Всім па. Якось так.